Готуємо гарбузову запіканку, яка здивує не тільки смаком, а ще і виглядом. Чистимо гарбуз від шкірки та насіння. Нарізали на шматочки, тепер в духовку запікаємо хвилин двадцять. Форми для запікання я зазвичай купую у мережі магазинів «Щодня». Гарбуз запікся, тепер будемо робити два тіста на цю запіканку. Гарбуз подрібнюємо. Додаємо два яйця, ванільний цукор, кукурудзяний крохмал, цедру одного апельсина і сік половинки апельсина. Перетворюємо все в однорідну масу. Ось така маса у нас вийшла. І далі робимо іншу, сирну. Кисломолочний сир, сюди ж цукор, ванільний, сметанка, яйця, крохмал. Збиваємо це також. Додаємо мак та перемішуємо. Збираємо запіканку. У форму заселяємо пергамент. І давайте підходьте ближче. Гарбузового крему і сирного. І так і чергуємо одна за іншою. Остання ложка. Тепер в духовку випікати. Запіканочка готова і час її розрізати і подивитися. Тут саме цікаве – це розріз. Подивіться, який красивий. І впевнена, що це дуже смачно і дуже так повітряно, ніжно-ніжно.